Вітаю вас, церква. Моє свідоцтво слави Божої сьогодні про важливість служіння Богу і людям, а також про те, як маленьке служіння стало початком великого покликання. Наша громадська організація «Територія добра Поділля» кожного року організовує захід для дітей, урок навчання плавання на сапах. Хто не знає, сап – це така дошка, яка плаває по воді. І раз на рік літом ми приводимо діток соціально незахищених верств населення, ВПО, багатодітні. Ми збираємо діток і приводимо на цей урок. І ось 3 роки тому ми прийшли з дітками, і серед діток була дівчинка Маша. Їй було тоді 13 років. Вона ніколи не каталась на сапах. Але коли вона стала на цей сап, вона зрозуміла, що це їй дуже подобається, що їй це цікаво, і вона хоче розвиватись в цьому. І з того моменту вона випросила в мами абонемент, почала активно цим займатися, вчитись, розвивати свій талант. І на сьогоднішній день вона вже працює в цій школі серфінга і бере участь у змаганнях і отримує призові місця. І в цьому році ми вже коли прийшли з дітками, вже вона проводила інструктаж нашим дітям і вже вона їх катала. І я її не впізнала спочатку, а вона каже: «Добрий день, ви мене не пам'ятаєте, я Маша, ми 3 роки тому ви мене привели сюди, я вам за це дякую». І моє серце тоді наповнилось радістю, що слава Богу за те, що, використовуючи такі маленькі починання, Він творить таке велике, здійснюються мрії, розкриваються таланти, що це все не просто так. Тому я хочу вас заохотити ставати в служіння, тому що Бог створив нас зі змістом і метою.
Амінь.
Він хоче, щоб ми перебували з ним в спілкуванні і являли його характер тут на землі. Тому що коли ми живемо просто для себе, це призводить до порожнечі внутрішньої. А коли ми служимо Богу і людям, наше серце наповнюється радістю, як тоді моє наповнилось.
Амінь.
<clears throat> Тому що ми живемо, ну, коли ми живемо тільки за щастя не в тому, щоб жити заради власного комфорту, а щастя в тому, коли ми входимо в це своє призвання. І тому що на цій землі ми голос Бога, Його руки, Його серце. Також через служіння ми впливаємо на людей, от як з цією дівчинкою Машею. Вона тепер в неї є мета, мрія, до якої вона рухається. І це дуже класно бути помічником людям в цьому.
Тому я вас заохочую. Може, ви можете сказати, що мало часу маєте вільного. Для цього не потрібно багато часу. Наприклад, такий захід у нас раз на рік відбувається. Служіння на недільній школі чи на молодіжному просторі раз на тиждень. Також ви можете, наприклад, ввечері пару годин часу прозванювати людей і запрошувати їх на такі заходи. Але ми вас запрошуємо війти в цю радість Господню від служіння разом з нами.
Амінь, амінь.
Да, тому що чому так сталося, що ця дівоча мрія цієї Маші, вона почала розвиватись? Тому що хтось колись почув голос Бога і почав це служіння, почав робити ці заходи. Да. Тому дякую вам, що ви мене вислухали, приєднуйтесь. Хочу ще сказати, наприклад, у нас є Женя Бахарів, хто не знає його, він був керівником хаба, а зараз пішов в лави військ. В нього теж нема часу служити в церкві, але він цього дуже хоче. І він розвиває служіння, він вкладає фінанси, він десь колись може публікацію зробити в Інстаграмі, але він дотичний до цього, тому що він знає, що це приносить плоди, і бачачи ці плоди, наше серце радіє. Дякую.
Слава Господу!